Масова роботизація. Працівників багатьох професій у найближчі 20 років можуть замінити машини. Про це свідчать дані дослідження Оксфордського університету. На першому етапі технічна революція відбудеться у секторі послуг та оброблювальній галузі. А далі комп'ютерні системи можуть замінити навіть бухгалтерів та водіїв. Приміром, у Європі та Сполучених Штатах уже почали створювати авто, яким керує щось на зразок автопілота. Вони зараз проходять випробування.
Замість будівельників – машини з комп'ютерним керуванням, замість касирів – термінали для платіжних карток. Навіть швачки в майбутньому будуть не потрібні. Їх замінять суперсучасні апарати, кажуть винахідники. Роботи виконуватимуть усю важку роботу. На вітчизняних підприємствах кажуть, це далека перспектива. А поки обов'язково потрібно інвестувати у безпеку виробництва, бо в будь-якому разі необхідно дбати про персонал. Мовляв, інвестиції в сучасне обладнання в кінцевому результаті скорочують витрати.
Чим сучасніше виробництво, тим більше приділяється уваги і безпеці. Підприємство автоматичне. Відповідно, існують системи автоматичного контролю безпеки. Є відповідні периметри, які контролюються комп'ютером загальним. При відкритті спрацьовує відразу автоматичне блокування процесів виробничих.
Щойно працівник перетне небезпечну зону, виробнича лінія автоматично зупиниться. Саме тому на цьому підприємстві у Коростені минулоріч не було травм. Втім, про навчання правил безпеки тут не забувають.
Якщо працівник тільки влаштовується на роботу, ми проводимо навчання з охорони праці та приймаємо іспити. Так, люди вперше стикаються з виробництвом нашим, то так, люди вперше щось чують. Тобто наші спеціалісти проводять навчання, розказують, показують все на місцях.
Організаційні промахи спричиняють до 70% усіх травм на виробництві, до 40% порушення правил безпеки. Оновлення техніки, закуповування сучасних засобів індивідуального захисту скорочує не лише кількість травмованих працівників, а й витрати, кажуть у фонді соцстрахування від нещасних випадків.
Умови праці на багатьох підприємствах покращилися в частині використання і індивідуальних захисту органів дихання, і все-таки більше цінують і працівники здоров'я.
Власники багатьох підприємств слідкують за іміджем свого бізнесу, бо від нього напряму залежить довіра інвесторів та можливість залучати кредити.
І в продовження теми поговоримо із заступником начальника управління, начальником відділу профілактики управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань України у Житомирській області Любов'ю Онуфріївною Клісовською. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Як можна охарактеризувати стан безпеки підприємств у вашому регіоні? Йдеться про охорону праці.
Угу.
Ну, якщо стан безпеки, то треба приводити статистичні дані. Я вам хочу сказати, починаючи з 2008 року, у нас стрімко падає і смертельні випадки зменшуються, і взагалі виробничий травматизм. Наприклад, якщо порівняти 5 років, то в 2013 році рівно на 50% зменшився травматизм, а смертельні на 60%.
З чим ви це пов'язуєте?
На жаль, якщо просто читати цифри, то можна подумати, що все так гаразд і добре, що замінили новітні технології, що всі дотримуються безпечних умов праці, всі виконують інструкції. На жаль, я вважаю, що все ж таки економічна криза, яка є у нашій, стає менше виробництва і не тільки, а ті, що є підприємства, вони працюють не ритмічно, не повну неділю.
Тобто стає менше виробництва, стає менше підприємств, і це позначається.
І як наслідок зменшується виробничий травматизм. Але ще є підводні каміння. Зменшується травматизм ще тому, що на малих підприємствах, підприємствах середнього бізнесу дуже багата частка людей працює не оформлена належним чином. Тобто відсутні трудові відносини, і якщо трапляється нещасний випадок, на жаль, він не є страховий, і фонд таким потерпілим нічого не платить.
Все ж таки, чи є підприємства, де створені зразкові безпечні умови праці, якщо можна, назвіть ці підприємства?
Буквально 4 роки назад, як було створене в місті Коростені підприємство Коростенський завод МДФ. Це єдиний на Україні завод, де виготовляють МДФ-плити і ламіновані плити. Працює там не так багато робітників, понад 400 чоловік, але інвестиції в охорону праці тільки за минулий рік склали 900 тисяч гривень. Це багато. Куди підприємство витрачає ці кошти? По-перше, це створені належні умови праці. Задіяна не тільки висока культура производства, присутня і ергономіка, нормальні побутові умови, сучасний спецодяг і захисти індивідуального захисту. І це все сказується. Крім того, є кабінет з охорони праці, є служба охорони праці, проводиться навчання всіх робітників, і як наслідок туди дуже складно працевлаштуватись, люди дорожать своїм робочим місцем, і з точки зору охорони праці це є базовим підприємством у Коростенському районі. Ще, правда, приклад такого невеличкого підприємства, ну трошки більшого, це він знаходиться в Новоград-Волинському, теж йому менше 10 років, це завод Новоград-Волинське підприємство «Церсаніт». Працює там понад 100 тисячу, вибачаюсь, чоловік.
Але тільки в минулому році на охорону праці підприємство витратило понад 2 мільйона гривень. Це підприємство виробляє сучасну керамічну сантехніку, керамічну плитку. Створена нормальна передова база з охорони праці. Система управління охороною праці теж працює на цьому підприємстві. І як наслідок, нещасних випадків в минулому році на підприємстві теж не було.
Які, власне кажучи, методи використовують безпосередньо на цих підприємствах? Це якісь ноу-хау, запозичені світової практики, чи це наші традиційні способи?
Ви знаєте, що стосується охорони праці, мабуть, не треба шукати новітніх якихось ноу-хау вводити. Достатньо виконувати нормативні базові закони, а це закон, в першу чергу, закон України про охорону праці. Своєчасно і якісно проводити інструктажі з охорони праці, проводити обов'язково медогляд, тому що, на жаль, сумна статистика, травматизм зменшується, але у нас на Житомирщині останні роки збільшуються випадки природньої смерті на підприємстві, тобто медогляд – це дуже суттєво. Проводити навчання не просто формально, а застосуванням, от тут от IT-технології, я би сказала, треба застосовувати, тобто і комп'ютерні програми для того, щоб визначити рівень знання робітника охорони праці, інструкції з охорони праці.
От ви наводили приклади, що підприємства вкладають серйозні кошти в охорону праці. Чи є якийсь економічний ефект від цих коштів, які туди вкладаються?
Ну, самий головний економічний ефект, коли продукція, яку виготовляє підприємство, воно без крові. Ви розумієте, воно чисто, немає травматизму. Людина, яка здорова, яка з задоволенням приходить на роботу, яка в настрої, повірте мені, що і краще вона працює, якщо ти ведеш здоровий спосіб життя, якщо ти не травмувався, якщо ти протягом року не порушував інструкції з охорони праці, то це сказується і на заробітній платі, вона підвищується. І навпаки, якщо є порушення, якщо тобі робили зауваження, якщо ти не одягав чи спецодяг, чи засоби індивідуального захисту, чи грубо порушував інструкції з охорони праці, то це, звичайно, відображається і на зарплаті.
Як на ваш погляд, чи ті методи, які використовувалися, наприклад, ще за Радянського Союзу, плакати з наочною агітацією, які висіли так на робочих місцях, наскільки вони ефективні?
Ви знаєте, з минулого треба брати краще. Не все було погано в Радянському Союзі. І, наприклад, куточки охорони праці, вони є і сьогодні. Інструкції, по яким інструктують робітників, крім того, що ти її читаєш, обов'язково її треба видати на руки. Обов'язково людина повинна розписатись, тому що ти поставив підпис, ти підсвідомо вже чувствуєш, що ти за це відповідаєш. І навіть плакати обов'язково, наприклад, якщо це електричне устаткування, повинно бути надпис «Обережно, 220 вольт, чи може вбити». Вони повинні бути. Разом з старими технологіями, звичайно, треба використовувати і сучасне, наприклад, знову-таки IT-технології, комп'ютери. Всі ми володіємо зараз комп'ютерною технікою, і треба це застосовувати в напрямку охорони праці. Знову-таки, якщо ти інструктуєш, якщо ти перевіряєш знання робітника, задавати питання, блок питань, щоб робітник почув відповідальність і задумався дійсно, а яка висота вже небезпечна.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, нашою гостею була Любов Онуфріївна Клісовська, заступник начальника управління, начальник відділу профілактики управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань України у Житомирській області.